Запрошуємо до дивовижної країни Наголошія, де всі слова живуть дружно, кожне знає, де стоїть його наголос, і тому в королівстві панують лад і гармонія. Пташки співали весняні пісні, люди збирали врожай, а мудрий отаман співав про благовіст і доброту. Та якось уночі прилетів злий чаклун, ненависний перевертон неправильний. Він заздрив гармонії Наголошії і вирішив усе переплутати. Він торкнувся чарівною паличкою до слів і почав ставити наголоси не там, де треба, допускати помилки. Наступного ранку сталося лихо. Усі слова прокинулись перекривлені. Що за жах? Кричить слово алфавіт. Я тепер алфавіт. А я була зручна, а стала зручна, ридала бідна прикметниця. А мене тепер називають подруга, хоча я завжди була подруга. Мабуть, це чари. Почалася плутанина страшенна, хаос. Учні в школі не могли вимовити жодного вірша. У театрі актори сміялися просто на сцені, і навіть король, читаючи указ, випадково сказав «завдання» замість «завдання» і видалив сам себе з престолу. На щастя, у Наголоші жила маленька, але мудра, чарівна дівчинка, яка мала псевдонім Словинка. Вона знала всі наголоси на пам'ять. Взявши чарівний словник, вона кликала слова одне за одним і промовляла. Ти весняний, а не весняний. Ти зручний, а не зручний. Ти подруга, а не подруга. І кожного разу, коли вона ставила наголос правильно, слово спалахувало світлом і ставало гарним, яскравим і гордим. Нарешті зник і чаклун Перевертон, бо в його заклятті зникла сила, коли всі почали вимовляти правильно. З того часу в королівстві Наголошії щороку святкують День правильного слова, співають пісні, читають вірші та наголошують усе, як треба, бо кожен у Наголошії знає. Хто ставить наголос правильно, той говорить серцем.